Їхали козаки полем, притомились у них коні. Там біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса
Вітаю, друзі! 16 квітня, населений пункт Рідківці. Мене, як і раніше, звуть Василь Гульчук. Сьогодні таке коротеньке відео буде про хурму, а саме як розрізнити саджанці, привиті на хурмі кавказькі та віргінські. Відео буде корисно початківцям, саме тим людям, котрі хочуть посадити, виростити у себе якісний саджанець хурми. Тому що в інтернеті продають не дуже якісні. Я зараз покажу причину і покажу на прикладі деяких саджанців, як відрізнити коріння віргінки від кавказьки. Отже, підійдемо. Сьогодні замінюю в себе деякі саджанці хурми по причині, які я зараз вам кажу. І зразу же уточню деякі нюанси. Ось перед вами два саджанця. Показую. Один з них сорт Божий дар, якому вже 4 роки.
Привитий ось на такому кореню. Це корінь кавказької хурми, на якому саджанці взагалі не зимують. Ось місце прививки. Ось тут він вимерзав першу зиму. Ось знову вимерзав. І виріс от такий приріст. Всього-навсього за рік. Сантиметрів 30, не більше. А поруч саджанець віргінки. Ось коренева система. Ось сам саджанець. Різниця є. Ось саджанці з кореневою системою віргінки. Зараз покажу його ось так. Віргінка має або один, або декілька коренів товстих і не має майже мичковатості, як має кавказька. Ось різниця. Мішковатість кавказької і коротенький, і віргінка. А ось тут двохлітні саджанці, теж кавказькі віргінки. І теж видно різницю між кавказькою і віргінкою. Віргінка майже мішковатості немає. Бачите? А кавказька навіть на другий рік вже має мичковатість, мочку. Тому, якщо ви замовили саджанці хурми в інтернеті ось такою кореневою системою, рекомендую навіть не сажати. Тому як зимувати вони не будуть, повимерзають. Тому я сьогодні в себе теж змінюю декілька сортів по тій же самій причині. Ще раз показую коріння.
Я думаю, що відео буде корисне. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду радий відповісти на кожен. Дякую, до зустрічі.